Персональний сайт Василя Симоненка. Такий проект реалізувала Черкаська обласна бібліотека для юнацтва. Усі важливі відомості щодо життя і творчості відомого поета зібрали на одному ресурсі. Організатори стверджують, усе зробили, аби наблизити класику до сучасності. На презентації проекту була і наша знімальна група.
Цікаві факти з життя Симоненка, видання його творів, повнотекстові бази, літературознавчі розвідки про творчість письменника. Усе це зібрав сайт Василя Симоненка.
Унікальність сайту нашого, от ми вважаємо, полягає в тому, що він виключно бібліотечний. Бібліотечний по характеру підбору матеріалів, по характеру представлення матеріалів, власне, по всій структурі цього сайту.
На презентацію проекту прийшли молодь, громадські активісти та чиновники, яким не байдужий розвиток культури.
Симоненко, як людина, яка тут працювала і тут похована, значить, вона є невід'ємною складовою популяризації і презентації української культури, духовності і на Черкащині в тому числі, тому всі проекти, пов'язані з Василем Симоненко, пам'яті, я всіляко підтримую. Друга позиція, звичайно, інтернет дуже важливий, бо треба шукати сучасні методи популяризації Симоненка.
Не обійшлося на зібранні без творчості. Присутні письменники зачитали декілька віршів на честь відомого земляка. Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.